Вітаю вас, друзі-городники та садівники! Сьогодні ми з вами поринемо у захопливий світ органічного землеробства та навчимося створювати справжній еліксир життя для ваших рослин, використовуючи лише ті інгредієнти, які є на кухні абсолютно кожного українця. Ми часто навіть не здогадуємося, які скарби викидаємо у смітник, вважаючи їх непотребом, тоді як наші зелені улюбленці на грядках та в саду буквально благають про ті поживні речовини, що містяться у цих відходах. У цьому великому огляді ми детально розберемо, як приготувати найкраще, найефективніше та, що не менш важливо, абсолютно безкоштовне добриво, яке стане справжньою паличкою-рятівницею не лише для вашої полуниці, про яку ми поговоримо окремо, але й для томатів, огірків, перців, баклажанів, плодових кущів та навіть квітів. Ми розглянемо кожен компонент, зрозуміємо хімічні та біологічні процеси, що відбуваються під час приготування, і навчимося правильно застосовувати цей розчин, щоб отримати щедрий урожай, якому позаздрять усі сусіди. Отож, давайте розпочнемо наш шлях до здорового врожаю з підготовки основи. І першим компонентом у нашому рецепті буде тепла вода. Нам знадобиться один літр води, і тут одразу хочу зауважити надважливий момент стосовно температури. Вода не має бути окропом, адже ми будемо працювати з живими організмами, про які я розкажу трохи згодом. Але вона й не має бути холодною, бо в теплій воді всі хімічні реакції проходять швидше та ефективніше. Оптимальна температура становить приблизно тридцять п'ять або сорок градусів за Цельсієм. У цей глечик із теплою водою ми додаємо наш перший секретний інгредієнт, який більшість людей просто змиває в раковину або викидає у відро для сміття після ранкового ритуалу. Мова йде про кавову гущу. Це надзвичайно цінний ресурс для будь-якого ґрунту, особливо на наших українських землях. Давайте зупинимося детальніше на тому, чому саме кавова гуща є такою корисною і чому її варто збирати протягом усього року. Кавова гуща – це багате джерело азоту, того самого елемента, який відповідає за ріст зеленої маси, за розвиток міцних стебел та пишного листя. Азот – це будівельний матеріал для рослинних клітин, і без нього рослина виглядає кволою, блідою та повільно росте. Окрім азоту, у спитій каві залишається магній, калій та кальцій, хоча й у менших кількостях, але вони там є у легкодоступній для рослин формі. Ще одна важлива властивість кави – це її здатність покращувати структуру ґрунту, роблячи його більш пухким та водопроникним, що особливо актуально, якщо у вас на ділянці важкі суглинки або чорноземи, які після дощу можуть збиватися в кірку. Також варто зазначити, що запах кави не люблять деякі шкідники, наприклад, мурахи та слимаки, тому це ще й додатковий захист.
У наш розчин ми додаємо одну столову ложку кавової гущі з гіркою. Не бійтеся, якщо ви не висушили її попередньо, для нашого настою підійде і волога гуща, головне, щоб вона була без плісняви. Наступним компонентом нашого чудодійного еліксиру є деревний попіл. Це справжнє золото для садівника, яке століттями використовували наші предки в Україні для підвищення родючості землі. Попіл – це концентрат мікроелементів. Якщо кава дає нам азот, то попіл заповнює потребу рослин у фосфорі, калії, кальції, магнії, борі та сірці. Фосфор критично важливий для розвитку кореневої системи та енергетичних процесів у клітинах рослини, а калій відповідає за імунітет, стійкість до посухи та хвороб, а також, що найголовніше, за якість та солодкість плодів. Саме завдяки калію ваша полуниця буде солодкою, а томати – м'ясистими та смачними. Кальцій, якого в попелі теж багато, зміцнює клітинні стінки, роблячи плоди менш вразливими до розтріскування та гнилі. Ми беремо одну столову ложку деревного попелу з гіркою і додаємо до нашого літра води з кавою. Тут я мушу зробити важливий відступ про якість попелу. Використовуйте лише попіл від спалювання чистої деревини, гілок, соломи або листя. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не використовуйте попіл від спалювання сміття, пластику, гуми, глянцевих журналів або фарбованої деревини, адже в такому залишку будуть міститися важкі метали та токсини, які отруять вашу землю і ваш урожай. Найкращий попіл виходить із листяних порід дерев, наприклад, берези чи дуба. Але й попіл із фруктових дерев після обрізки саду теж чудово підійде. Також попіл має легку розкислюючу дію, що корисно для більшості ґрунтів, окрім тих ділянок, де ви вирощуєте лохину чи рододендрони, але про це ми поговоримо іншим разом. У нашому рецепті попіл виконує ще одну стратегічну роль. Він врівноважує дію третього компонента, про який піде мова далі. Третій і, мабуть, найактивніший учасник нашого коктейлю – це дріжджі. Ми візьмемо звичайні сухі хлібопекарські дріжджі, які можна купити в будь-якому продуктовому магазині за копійки. Нам знадобиться один пакетик вагою сім грамів. Якщо у вас є пресовані живі дріжджі, то їх потрібно буде взяти приблизно двадцять або двадцять п'ять грамів, попередньо розчинивши у теплій воді. Чому дріжджі називають дивом органічного землеробства? Справа в тому, що дріжджі – це одноклітинні гриби, які при потраплянні в сприятливе середовище починають бурхливо розмножуватися. Самі по собі вони не є добривом у класичному розумінні, тобто вони не містять величезної кількості азоту чи фосфору, як мінеральні добрива. Їхня сила в іншому.
Дріжджі є потужним біологічним стимулятором. Коли ми вносимо дріжджовий розчин у ґрунт, ми запускаємо ланцюгову реакцію. Дріжджові грибки починають активно переробляти органіку, що є в землі, прискорюючи її розкладання. Цей процес вивільняє поживні речовини, які були законсервовані в ґрунті, роблячи їх легкодоступними для кореневої системи рослин. Фактично, дріжджі працюють як кухарі, які готують їжу для ваших рослин із того, що вже є в землі. Крім того, дріжджі виділяють фітогормони, вітаміни групи Б та ауксини, які стимулюють ріст коренів. Потужна коренева система – це запорука сильної рослини. Але тут є один нюанс, про який часто мовчать або не знають початківці. У процесі своєї життєдіяльності дріжджі активно поглинають із ґрунту калій та кальцій. Якщо використовувати тільки дріжджі без добавок, з часом ґрунт може збідніти на ці елементи, і замість користі ми отримаємо шкоду. Саме тому наш рецепт є ідеальним та збалансованим. Ми додали попіл, який насичений калієм та кальцієм, тим самим компенсуючи майбутні втрати та забезпечуючи рослини повним спектром живлення. Це приклад мудрого підходу до агрономії, де кожен компонент підсилює дію іншого та нівелює можливі побічні ефекти. Але дріжджі, як і будь-які живі організми, потребують енергії для старту та розмноження. Їм потрібна їжа. І найкращою їжею для них є цукор. Тому ми додаємо до нашого розчину одну столову ложку звичайного білого цукру. Цукор тут виступає каталізатором бродіння. Без нього дріжджі будуть прокидатися дуже довго і в'яло. Як тільки ми додали цукор, процес запускається. Дріжджі починають їсти солодке, виділяти вуглекислий газ та розмножуватися в геометричній прогресії. До речі, якщо у вас немає під рукою цукру, можна використати старе варення, мед, який зацукрувався, або навіть патоку. Головне – дати вуглеводну основу для старту реакції. Тепер, коли всі інгредієнти – літр теплої води, ложка кавової гущі, ложка попелу, сім грамів сухих дріжджів та ложка цукру – зібрані в одній ємності, нам потрібно все це ретельно перемішати. Мішаємо доти, доки розчин не стане однорідним, щоб дріжджі та цукор повністю розчинилися, а кава та попіл рівномірно розподілилися у товщі води. Після цього ми накриваємо нашу ємність тканиною або марлею. Важливо не закривати щільною кришкою, адже процес бродіння супроводжується виділенням газу, і ємність має дихати.
Ми залишаємо наш маточний розчин у теплому місці на дві або три години для мацерації та активації. Не ставте його на пряме пекуче сонце, краще обрати затінок, але температура повітря має бути комфортною, не нижче двадцяти градусів. За цей час відбудеться справжня магія. Дріжджі прокинуться, почнуть працювати, вода насититься витяжкою з попелу та кави, і ми отримаємо концентрат неймовірної біологічної сили. Ви помітите, що процес пішов, коли на поверхні з'явиться пінка або характерний запах бродіння, схожий на запах квасу чи тіста. Минає дві-три години, і ми повертаємося до нашого настою. Тепер перед нами готовий концентрат, який у жодному разі не можна використовувати в чистому вигляді, адже він занадто потужний і може навіть нашкодити ніжним корінцям рослин. Нам потрібно провести розведення. Пропорція тут класична і дуже проста для запам'ятовування – один до десяти. Тобто ми беремо, наприклад, сто мілілітрів нашого концентрату і додаємо його до чистої води, доводячи загальний об'єм до одного літра. Якщо ж вам потрібно підживити велику ділянку, то весь наш приготований літр маточного розчину ми виливаємо у десятилітрове відро з водою. Вода для розведення також не повинна бути крижаною. Найкраще брати відстояну воду температурою навколишнього середовища, щоб не викликати у рослин температурний шок. Добре перемішуємо готовий робочий розчин у відрі, і тепер ми повністю готові йти на город. Давайте детально поговоримо про застосування цього добрива, починаючи з полуниці, адже саме для неї цей рецепт є справжньою знахідкою. Полуниця – культура інтенсивного типу, вона виносить з ґрунту багато поживних речовин, тому потребує регулярного підживлення. Вносити наш еліксир потрібно під корінь, намагаючись не потрапляти на саме листя, хоча це й не критично небезпечно, але краще лити на землю. Дозування становить приблизно сто мілілітрів під один кущик для молодих рослин і до двохсот-трьохсот мілілітрів для великих дорослих кущів. Важливо, щоб перед внесенням добрива земля була трохи вологою. Ніколи не удобрюйте рослини по сухій пересохлій землі, бо це може призвести до опіку коренів, навіть якщо добриво органічне. Спочатку трохи полийте звичайною водою, а через годину-дві вносьте наше підживлення. Коли саме проводити такі підживлення? Існує три ключові фази розвитку полуниці, коли вона найбільше потребує підтримки. Перший раз ми підживлюємо рано навесні, коли природа прокидається і рослини починають випускати нові листочки. У цей момент їм дуже потрібен азот з кави та стимуляція від дріжджів, щоб наростити зелену масу.
Друга важлива фаза – це початок бутонізації та цвітіння. У цей час рослина витрачає колосальні ресурси на формування майбутнього врожаю. Фосфор і калій з попелу тут зіграють вирішальну роль, забезпечуючи рясне цвітіння та зав'язування ягід. Третій раз можна підживити вже після збору врожаю, коли кущі закладають бруньки на наступний рік, але тут дозування азоту краще трохи зменшити. Проте, як я вже обіцяв на початку, це добриво універсальне і підходить не тільки для полуниці. Давайте розглянемо інші культури, наприклад, томати, перці та баклажани. Ці рослини – справжні ненажери у світі овочів, вони обожнюють органічні підживлення. Для них схема така сама – розводимо один до десяти і поливаємо під корінь. Для дорослого куща томата можна вилити навіть пів літра або літр готового розчину, особливо в період активного росту та наливання плодів. Ви побачите, як зміниться колір листя, воно стане насичено темно-зеленим, стебла стануть товстішими, а зав'язь буде менше осипатися. Огірки також чудово реагують на дріжджі та попіл. Оскільки у огірків коренева система поверхнева і слабка, стимуляція росту коренів дріжджами значно посилює рослину і подовжує період плодоношення. Для огірків це підживлення можна проводити кожні два тижні протягом сезону. Не забуваймо і про квітник. Троянди, півонії, хризантеми та однорічні квіти будуть вам вдячні за такий коктейль. Дріжджі стимулюють пишне цвітіння, а калій з попелу робить забарвлення квітів яскравішим та насиченішим. Крім того, таке підживлення підвищує імунітет декоративних рослин, роблячи їх стійкішими до борошнистої роси та інших грибкових захворювань. Хоча це може здатися парадоксальним, адже ми використовуємо грибки дріжджі. Справа в тому, що корисна мікрофлора витісняє патогенну, створюючи здоровий баланс у прикореневій зоні. Також це добриво можна використовувати для плодових дерев та ягідних кущів, таких як смородина, агрус чи малина. Звісно, об'єми внесення тут будуть більшими. Під дорослий кущ смородини можна вилити від п'яти до десяти літрів робочого розчину, бажано по периметру крони, де знаходяться всмоктуючі корінці. Це краще робити навесні або на початку літа, коли йде активний ріст пагонів та наливаються ягоди. Окремо хочу наголосити на тому, що це добриво є абсолютно безпечним з екологічної точки зору. Ви не вносите на свою ділянку жодної хімії, жодних синтетичних стимуляторів, які можуть накопичуватися в плодах. Все, що ми використали, це продукти природи. Ми замкнули цикл. Органічні залишки, кава, попіл не стали сміттям, а перетворилися на їжу для нового життя. Це філософія сталого розвитку в дії, прямо у вас на городі.
Крім того, це суттєва економія сімейного бюджету. Порахуйте, скільки коштують якісні комплексні добрива в садових центрах, і порівняйте з вартістю пакетика дріжджів та ложки цукру. Різниця колосальна, а ефект часто навіть кращий, тому що рослини еволюційно звикли отримувати живлення саме через розкладання органіки мікроорганізмами, а не через споживання синтетичних солей. Однак, як і в будь-якій справі, тут потрібен здоровий глузд і міра. Не варто зловживати дріжджовими підживленнями. Я рекомендую використовувати цей рецепт не частіше трьох разів за сезон для однієї культури. Чому? Тому що надмірна стимуляція ґрунтової мікрофлори може призвести до занадто швидкої мінералізації органіки в землі. І з часом ґрунт може втратити гумус, якщо не вносити туди компост чи перегній. Тобто дріжджі – це каталізатор, але має бути і паливо. Тому не забувайте мульчувати грядки травою, вносити компост восени, щоб у мікроорганізмів завжди була робота і їжа. Наш розчин допомагає розкрити потенціал вашої землі, але ми також маємо дбати про її відновлення. Також варто згадати про сумісність цього добрива з іншими. Оскільки воно містить живі культури, не варто змішувати його з фунгіцидами, препаратами проти грибкових хвороб, адже вони просто вб'ють дріжджі і ефекту не буде. Якщо ви плануєте обробку саду від хвороб, зробіть паузу хоча б у п'ять-сім днів між обробкою та внесенням нашого дріжджового розчину. Щодо інсектицидів, то тут строгих протипоказань менше, але краще також розвести ці процедури у часі, щоб не створювати для рослини надмірного стресу. Ще один цікавий момент стосується ґрунтів України. На більшості території нашої країни ґрунти мають реакцію близьку до нейтральної або слабкокислої, що ідеально підходить для більшості культур. Наш розчин завдяки попелу має слабку лужну реакцію, а дріжджове бродіння трохи підкислює середовище. У підсумку ми отримуємо фізіологічно нейтральний розчин, який не порушує кислотно-лужний баланс ґрунту, що робить його універсальним. Проте, якщо ви живете на півдні, де ґрунти можуть бути більш лужними, карбонатними, можливо, кількість попелу варто трохи зменшити або ж додати до розчину трохи лимонної кислоти, буквально на кінчику ножа, щоб нейтралізувати лужність, але це вже тонкощі для досвідчених агрономів. Для базового використання стандартний рецепт працює бездоганно. Давайте підсумуємо процес приготування, щоб він чітко закарбувався у вашій пам'яті. Беремо літрову банку, наливаємо теплу воду, не окріп. Кидаємо туди ложку кавової гущі, джерело азоту та органіки. Додаємо ложку деревного попелу, скарбниця калію, фосфору та мікроелементів. Всипаємо сім грамів сухих дріжджів, наш біологічний двигун. І додаємо ложку цукру, пальне для дріжджів. Перемішуємо, накриваємо ганчіркою, ставимо в тепло на пару годин.
Отримуємо бражку, яку розводимо водою у пропорції один до десяти. І ось у вас в руках десять літрів високоефективного, комплексного, живого добрива. Цей об'єм дозволить вам підживити цілу грядку полуниці або десяток кущів томатів. Пам'ятайте, що садівництво – це не просто набір механічних дій, це творчість і спостереження. Дивіться на свої рослини після підживлення, вони самі скажуть вам «дякуємо» своїм виглядом. Якщо через кілька днів після поливу ви бачите, що листя стало яскравішим, піднялося догори, з'явилися нові пагони, значить, ви все зробили правильно. Якщо ж рослина не реагує, можливо, проблема не в живленні, а у вологості, температурі або шкідниках. Але зазвичай на таку смачну органічну кухню рослини відгукуються дуже швидко і позитивно. Це добриво особливо цінне тим, що воно доступне кожному. Неважливо, чи живете ви у великому місті і вирощуєте помідори на балконі, чи маєте великий город у селі. Кава, цукор та дріжджі є скрізь. Попіл можна знайти, якщо у вас є мангал або камін, або попросити у сусідів. Це приклад того, як простими засобами можна досягати професійних результатів. Ви не залежите від поставок у магазини, від цін на імпортні добрива, ви самі стаєте творцем родючості своєї землі. Я щиро сподіваюся, що цей рецепт стане вашим улюбленим і займе почесне місце у вашому садовому записнику. Спробуйте приготувати його вже цими вихідними, не відкладайте на потім. Ваші рослини чекають на вашу турботу. А коли ви побачите результат у вигляді великих, соковитих, солодких ягід полуниці або важких грон помідорів, ви згадаєте, що секрет успіху був простим і натуральним. Доглядайте за своєю землею з любов'ю, використовуйте природні методи, експериментуйте, і земля обов'язково віддячить вам сторицею. Бажаю вам натхнення, гарної погоди та щедрих врожаїв. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та поділитися цим рецептом із друзями-садівниками, адже знаннями треба ділитися. Мені також буде дуже приємно, якщо ви напишете в коментарях, з якого куточка України ви мене дивитеся. Це неймовірно надихає знати, що наша спільнота така велика та дружня. До нових зустрічей на наших грядках. Нехай у вас все росте і квітне.